Всім привітики! Я знаходжусь в одному з найкращих і найдорожчих курортів Східної Канади. Тут відпочивають заможні люди з Монреаля та з Нью-Йорка. Сюди вони приїжджають на вікенд, щоб побачити красиві гори, щоб покататися на сноубордах, попідніматися на гори, а також приїжджають сюди влітку на кемпінг і на різні інші такі розваги. Сьогодні покажу, що ж тут робити. Поїхали!
Так, зараз ідемо в Starbucks, треба купити каву, тому що перед подорожжю це завжди от просто річ номер один, яка повинна бути next to us, guys. Ідемо з Вітєю, сонечко, дуже класна погода.
Прикол Канади в тому, що як тільки ви перетинаєте кордон французької провінції, в магазині всі вивіски та написи тільки на французькій мові.
Ці. Ось.
Ось так ми зайшли в Starbucks і не відразу змогли зробити замовлення, бо просто не вміємо читати французьку.
Мовлення.
Тому ми просто показали пальцем, що саме хочемо замовити, бо продавець майже повністю не розмовляла англійською.
Кою. Ти. Кою.
Відчувала я себе, наче я десь в Європі, а не в Канаді.
Закупилися, тепер ідемо їсти, треба перекусити, бо я з роботи, Вітя з роботи, голодні і треба поїсти нормально.
Ось таку невеличку вечерю влаштували прямо на капоті автомобіля.
Ля.
Взяли собі звичайну каву та булочки з начинкою. Там сирочок, ковбаска і яйце.
Кою. Це.
Тепер сміливо можна відправлятися в дорогу. З Оттави їхати до цього містечка десь близько двох годин, а по дорозі відкриваються чудесні види на ліса та на ось такі скалисті гори, які, до речі, тут майже на кожному кроці.
Та. Гори.
Ще повезло, що погода сьогодні просто неймовірна.
Ці. На.
Плюс двадцять градусів, сонячно і тепло. Коротше, прикол, ми вже почти на місці. Повертаємо в поворот, бо там було два міста, куди можна було поїхати. Ми їдемо в одне, Mont-Tremblant, чи як його правильно називають. І взагалі немає машин, взагалі немає людей. Це, типу, можливо, тут просто якісь такі поселення, типу маленькі якісь села, бо нікого немає, все пусто. І я думаю, блін, всі фільми жахів згадую відразу, думаю, ага, вони теж колись так їхали кудись, повернули не туди. І були різні такі ситуації. Бо реально зараз вам покажу, нікого, нікого немає. Просто ліс, гори навколо і все. Дивіться, просто їдемо, катаємось собі, неізвісно де. Дуже багато знаків, що тут є олені. Типу, будьте обережні. Ну, я думаю, що олені так переважно бувають тут вночі, тому що якщо машина буде світити своїми фарами, вони можуть вибігати на це світло. А все інше, дивіться, тут взагалі нормально. Сонце почало вже сідати, а ми ще не на місці. І від цього трошки лячно, бо навколо одні ліса і немає взагалі людей.
Ці. Но.
І чомусь навіть машин на дорозі теж не було.
Ей.
Привітики! Давайте покажу вам зараз огляд цього готелю в Mont-Tremblant. Є у нас карточки, погнали!
Тири-тири-тин. І що ми бачимо? Перше, це номер дуже просторний, двері закривається, дуже просторний, але такий, хочу сказати, трошки старенький номер. Мені не дуже він подобається, тому що меблі вже такі не нові. Тож ходімо спочатку подивимось на ліжко. Ліжко розміру Queen, не дуже велике, хотілося б king, щоб так розлягтися собі нормально, але в цілому окей. Погнали далі. Маємо ось такі тумбочки, невеличкий столик, який розкладається в більший, тобто якщо ви хочете тут поснідати, то буде окей. І мені подобаються вікна, але видно, що готель такий старенький, типу такий, знаєте, потребує ремонту. В нас в Україні, мені здається, більш шикарніші такі готелі, чим тут в Канаді, але ж це типу курорт, курортне містечко, тому, напевно, це дуже е, такий спрос тут є на це все. Ідемо далі, і ми маємо таку невеличку кухонну зону з холодильником. Далі у нас тут така кавова машина, сюди-сюди, ближче, ближче підходимо, кавова машина. Ось такі кава три в одному. Ви бачили колись кава три в одному, прям справжня. Далі у нас е, сахар, соль, <laughs> навіть є ось такий перчик. Хе-хе-хе, перчик. Тут ми відкриваємо і бачимо, є чайник, є тостер і є два ось таких е, стекляшки. Є кресло, диван, що ще треба дітям? Далі відкриваємо ось такий шкафчик. Тут можемо скласти свої речі, все по стандарту. Є навіть е, вогнегасник, так що не боїтесь, тут все нормальненько є, <laughs> комплект гарний. Ванна кімната, в принципі, окей, мені подобається, що вона світла, не страшно тут. Є ось такий тут фен на вірьовочці дорожній. Навіть поклали ось таку одну штучку для віп, як типу, як для віп номеру, але тільки одна штучка. А де, типу, омивайка для рта і ще, ще різні такі штучки, тільки шапочка для душу, але теж нормально. Далі у нас по стандартну тут є полотенечка і ось така є табличка. Якщо ви раптом забули зубну пасту, зубну щітку, то ви можете зателефонувати на фронтдеск і вони вам це все принесуть у номер. Тобто класна така штука. Не у всіх готелях це таке є, і часами це взагалі незручно, тому що реально можна забути зубну щітку і пасту. Тож будемо тут ночувати, а завтра вже покажу, як гарно в цьому місці, тому що ми живемо прямо посеред гор. Я думаю, що ранок буде чудесний і гарний. Поїхали!
одинадцять годин вечора, хочеться щось поїсти, але в цьому готелі навіть немає ніяких снеків. Можна купити тільки воду, якісь там газ, газовані напої і все, більше нічого немає. Дивимось різні заклади, щоб щось замовити. Доставки тут також немає, бо це таке маленьке містечко саме в горах. Можна піти в якісь заклади, типу такі, знаєте, як ночні клуби, які вони там до трьох ночі можуть працювати. Але там, типу, гамбургери, картопля фрі. Хотілося б такої звичайної смачної їжі, але все зачинено.
Доброго раночку! Зараз вісім годин ранку, ми вже прокинулися. На вулиці пасмурна погода, але я думаю, це не завадить нам прогулятися, бо дощик буде тільки ввечері. Тому зараз біжимо на сніданок, а потім покажу вам вже, як виглядає це місто в горах. Погнали, покажу вам вид із вікна. Ось така будівля, вона виглядає такою старовиною, але її вже трошечки обновили, тому так, в принципі, нормально. Далі у нас тут є басейн, але, як бачите, він брудний такий, призначений для літа, тому нічого такого гарного ще немає. І ось там, якщо подивитися, то є озеро, сходимо. Нарешті ми вже дочекалися ранку та поїмо. Сніданок входить у ціну, тому додатково нічого не потрібно було платити. Але вибір був такий собі скудненький. Можна було взяти омлет, смажений бекон, фасоля, різні булочки, пластівці з молоком, фрукти та йогурти. Ми прийшли десь о восьмій і вже залишилась одна булочка.
Ми взяли вже ось такий сніданочок, омлет, далі у нас ось такий бекончик. В принципі, вибору їжі не дуже прям багато. Взяли ще собі яблучний сік і ось такі два кекси. Вид із вікна зараз не дуже, бо ще нічого нема такого зеленого і басейн ще також не працює. Але, в принципі, ось така атмосфера тут.
Коротше, ми вже сходили на сніданок, вже пішли попили каву, трошечки прогулялися тут по райончику. Так, пройшлися, подивилися, що тут є біля цього готелю. І вернулися назад, бо в нас ще є година, просто так неспішно відпочиваємо, клацаємо телефони і так далі, думаємо, куди нам направлятися. І потім я чую такий гром сильний прям. Я не знаю, я в шоці, ми підбіжали до вікна диви-, дивитися, знайшли тучі, і я не знаю, можливо, зараз піде дощ або буде гроза, але це стрьомно, бо ми хотіли піти погуляти, піти подивитися, що тут є, але тепер якось у нас закінчується час в готелі, і нам треба вже виселятися, а на вулиці ось така погода починається, це капець. Вітя, як ваші враження?
А матюкаться можно?
<laughs> Бажано ні. No comments, no comments, не знаємо, що робити. Ну дивіться, ну гарно, тут гори у нас, все в принципі окей. Класнюча погода, дощик і майже людей немає. Ну, по-перше, хочу сказати, що сюди краще приїжджати влітку або ж все-таки взимку, тому що взимку тут курорт, влітку тут все зелене і гарне, але зараз весною тут трошечки все сіре і особливо, наприклад, сьогодні ми маємо дощ, люди гуляють, але так особливо не понасолоджуюся цією природою. І я дивлюсь, і тут майже нікого немає, зараз видно, що не сезон, Але це плюс, тому що ви можете понасолоджуватися і трошки відпочити від цієї суєти, як кажуть, тому що тут настільки тихо, тут настільки зараз немає народу, тут настільки нічого немає. І таке відчуття, що я просто десь в якомусь селищі, <laughs> просто не відчувається, що це найкращий курорт Східної Канади. Але цікаво, давайте подивимося, що ж тут є і з чим його їдять. І зараз ми йдемо, пошукаємо заклад, де можна попити кави з видом на гори. Гори ще, звичайно, такі сірі, не такі повноцінні, як будуть влітку або, наприклад, зимою, коли все засніжено, то, звичайно, це дуже гарно. Але зараз перевіримо, чи є тут якісь класні заклади, і перевіримо, чи дійсно це маленьке містечко схоже на європейське. Бо дуже часто це місце порівнюють зі Швейцарією. Погнали! Люди майже не гуляють або гуляють десь з зонтичками, з парасольками. Оно мужчина їде на квадроциклі. Нормально, я б теж хотіла покататися, <laughs> бо тут дуже багато таких возвишеностей, горок, тому, звичайно, це найкращий такий варіант. Якщо хочу сказати, що ця архітектура реально дуже схожа на європейську, тому що якщо поїздити по Канаді, то Канада взагалі по-іншому виглядає. Але, наприклад, подивіться на ось ці всі будинки, які знаходяться позад мене, то це реально, це Канада. І, до речі, я зараз побачила гору краще, і там є сніг. На горах досі лежать трошечки такі проплошини снігу. І ще, знаєте, такі залишки зими.
Місто Mont-Tremblant часто називають канадськими Альпами. Назва Тремблан означає «тремтяча гора». За легендою, вона отримала цю назву через шум, який, за віруванням корінних народів, видає дух, що мешкає на вершині.
Взяли. Замовили ось такий чизкейк, далі взяли ось таку каву і Віті взяли якийсь брауні, тому що більше іншого нічого не було. Але можна поїсти з ось таким видом, в принципі, нормально. <laughs> Вітя грустненький, бо ми не весь матеріал засняли. Але окей, зараз вам ще раз все покажу.
Ця кав'ярня знаходиться прямо в центрі. Тут можна купити тістечка або якісь бутербродики.
Три.
В середньому одна позиція коштує в районі десяти баксів, що доволі дорого, але це курортне містечко.
К. Інтер'єр.
Інтер'єр затишний та гарний вид із вікна прямо на гори.
Коротше, йдемо далі. Тут є ось такий пірс. Гуляємо по райончику цьому. Вид на гори вообще класний, але все ще сіре, як я вам вже говорила. Ідемо зараз на пірс. Тут є ось таке величезне таке озеро. Подивимо, що ж тут. Я дивлюся ось туди далі, і там дуже багато різних будинків прямо в горах, прямо в лісі. Це дуже цікаво і класно, тому що, мені здається, туди, напевно, приходять різні такі тваринки, можуть олені, лосі, єноти то само собою, але можуть ще приходити койоти, лисички і так далі.
Я читала в інтернеті, що якщо ви будете десь гуляти тут по горам, то, звичайно, треба бути обережним, тому що можна зустріти якихось лосів, оленів, а може ведмедів. Ну, ведмеді, рисі, вони бояться підходити до людей, бо тут дуже шумно, і вони намагаються не контактувати з нами. Тому, в принципі, нормально. Коротше, ідемо далі до наступного озера. Мій мікрофон працює? Ха, да. Вот, не знаю, чи тут можна пройти по цій тропинці, бо може це територія іншого готеля, але, в принципі, я думаю, це окей, і зараз підемо. Я чувствую, ми вже прийшли, я чую воду. Так, піднімаємося по ступенечкам. Оце і все озеро! Оце і все озеро! О, тут ми маємо ще таку лавочку і смітник. Ви подивіться, який смітник із бочки. Виглядає прикольно, так хобана. Але класно те, що ви можете самі підняти цю кришку і кинути. Мені здається, це зроблено для того, щоб дикі звірі, якщо будуть сюди приходити, вони не зможуть перекинути цей смітник і не зможуть відкрити його самостійно. Бо у нас, наприклад, єноти або білочки, вони легко залазять в звичайні смітники, або перекидають, або якось відкривають, і потім починають їсти все, що можна. А тут, якщо смітник буде відкритий, то ще якийсь ведмідь прийде.
А что тут еще есть?
Лисички, лосі, рисі. Представляєте, тут навіть є рисі. Це білочка? Да, білочка, я побачила одну білочку. Тут ідемо далі і бачу люди на пікнічку. В принципі, з таким шикарним видом на маленьке озеро. Чи чого ні, я б теж так посиділа і відпочила би. О, вау, прям гірська річка! Погляньте, що тут. Можна полазити тут, поки немає кліщів, поки немає зміючок різних. О, какая птица! Это Вуди Вудпекер! Все, вже загрузилися, забираємо свою машину, зараз на паркінг виїжджаємо і їдемо в наступне цікаве місце, щоб роздивитися цю всю місцевість. Ми вийшли прогулятися в цьому самому містечку, тому що ми були біля гір, там, де більш така курортна місцевість, а зараз вийшли погуляти тут, де живуть місцеві. Зараз погода стала набагато краще, поки дощика немає, можна насолодитися краєвидами. Тому що я так зрозуміла, що взагалі біля гір дуже часто йдуть дощі. Та й взагалі, от, наприклад, в Отаві влітку то йде дощ, то не йде дощ. Настільки він може бути часто, настільки це може бути взагалі неочікувано, погода дуже-дуже швидко змінюється.
В цьому містечку багато старовинних будинків, переробили під різні заклади.
Які А ось
Тут я знайшла стару бричку та ось такі старі рельси, яким раніше їздив поїзд.
по яким А
Замість закладу харчування був ось такий вокзал.
тому
Тому завжди цікаво доторкнутися до історії.
Коротше, ми тут бродимо, гуляємо, вже над нами така величезна знову туча з'явилася. Так страшно, щоб не було грози чи дощу такого сильного, бо треба буде біжати до машини. І зараз хочемо піти в такий невеличкий лісочок, подивитися знову на гірську річку. Вони тут просто на кожному шагу, на кожному кроці, але в такі дєбрі трошки страшно заходити, бо мені здається, що тут можуть бути якісь рисі, хоч ми і знаходимось біля дороги, але стрімновато. А вдруг тут ведмідь? Але тут, я так розумію, звичайна територія і тут люди живуть. То починається потихеньку дощик накрапати, тому ми повертаємось до нашої машини. Апетит ще, в принципі, не нагуляли, але хочемо подивитися, які тут є місцеві заклади для того, щоб щось перекусити, поїсти. Ми попали під дощ. Коротше, знайшли цікавий заклад, шукали, так, знаєте, вибирали, щоб було щось цікавеньке, смачненьке, щоб меню було, і вибрали такий заклад. Він називається на французькій. Я прикріплю тут назву, бо я не знаю, як правильно це прочитати. Ви бачите тут знак такого пірата, такого скелета. І кажуть, що тут дуже смачно, особливо м'ясо, особливо стейки. Тож давайте спробуємо та подивимося, що тут можемо побачити. Сама будівля ось така скромна, тобто не така якась там, ви знаєте, буває якась старовинна, гарненька, просто виглядає звичайно, але кажуть, що всередині дуже цікава атмосфера. І, до речі, ми вміємо вибирати заклади, бо ось тут буквально в двох кроках кладовище. Старі канадські кладовища, вони виглядають дуже круто. Я люблю ходити, дивитися, які там написи, якого року це все було. Цікаво. <laughs> Ну, і ми не ми, якщо ми не зайдемо в якесь канадське таке кладовище. Подивіться, яка тут атмосфера, парк такий, знаєте, мій улюблений парк – це кладовище. Тут такі гарні сосни, атмосферка класна. О, дивіться, яка стара могила! Вже на ній навіть нічого не видно, або з іншої сторони можна подивитися. Але вона прям така.
Ну що, час обіду, тож давайте подивимось, який заклад всередині. Інтер'єр дійсно вразив, бо з першого погляду будівля виглядає так собі.
А
Всередині дуже затишна атмосфера.
оскільки
Оскільки зараз не сезон, в ресторані ми були просто одні.
потім
Прийшла одна парочка, але, скоріш за все, вони були місцеві. Швидко перекусили та пішли. Тому наче ресторан був повністю для нас.
До нас спочатку почали говорити на французькій мові, ми далі сказали, що ні, будь ласка, тільки на англійській. А вона каже, ой, вибачте, моя англійська не дуже, але я буду намагатися з вами спілкуватися англійською. А ми такі, наша теж англійська не дуже. Типу, взагалі не переживайте за це. Коротше, нам принесли ось такий мега великий бокал вина.
Ну, це жарт, тому що він дуже маленький, особливо якщо порівнювати, наприклад, з телефоном, бачите, прям малесенька така рюмочка вина, але він повинен бути солодкий. І Вітя буде пити ось такий апельсиновий сік. Нарешті прийшли люди, бо я думала, що ми будемо тут одні. В принципі, це нормально, але, можливо, це просто не сезон, тому зараз людей мало. Але я тебе, себе якось відчувала ніяково, мені, ну, типу, може, це заклад не смачний чи ще щось, знаєте, коли куча народу, це означає, що тут дійсно смачно і класно. Особливо, якщо є якісь дідусі, бабусі, то це точно класний заклад. Тут нікого немає, зараз прийшли люди, ну, надіюсь, буде смачно. Нам вже принесли вино, я його спробувала, воно таке солоденьке, ароматне і, в принципі, нормально. Бо коли я п'ю вино, якщо воно якесь кисле, якщо воно якесь таке терпке, то, звичайно, мене прям трусе. Це окей. Нам принесли ось таке перше блюдо. Це таке я заказала м'яско зі звичайною картоплею, з овочами. Виглядає воно апетитненько. І мені сподобалось, що порція реально велика, бо я очікувала маніпусіньку порцію, бо зачасту в ресторанчиках вони такі маленькі, просто на один зубочок. У Віті трошечки інше блюдо. Ми взяли картошку фрі, ось таке м'ясо. Виглядає теж апетитно і є трошки овочів. За вікном іде дощик, тому дуже атмосферно. В закладі майже нікого немає, тому можна насолодитися, посидіти і просто кайфанути. Зараз буду куштувати і скажу, як воно на смак, бо я навіть не знаю до кінця, що це за всі інгредієнти у мене в тарілці. І давайте спробуємо. Мені цікаво, що оце в мене таке тут біле. Ой, воно таке м'ягеньке. І це якийсь овоч, ні?
Картошка.
Це картопелька, вона просто так складена. Зараз скуштуємо. Це така молоденька картопелька в дуже смачному соусі. Вона прям вообще, знаєте, не суха. Прям зі сливками чи з молочком і з маслом, прям всього достатньо. Зараз скуштую м'ясо. М'ясо ми попросили, щоб було повністю well done, бо я не люблю, коли воно там з кров'ю чи ще щось. М'яско теж смачне. Коротше, ми поїли, сиділи там близько двох годин. Ви можете собі уявити, і я навіть не помітила, як швидко пролетів цей час. Бо було неймовірно смачно. Я взагалі не очікувала, що нам, по-перше, принесуть такі величезні порції. Бо, як знаєте, часто, коли приходите в ресторани, то порції ось такі манюсінькі, да, смачне м'ясо може бути, да, все смачне, да, атмосфера класна, але порції як кіт наплакав. Ми їздили в одне таке село, маленьке містечко, там були порції величезні, але коштувало воно, звичайно, дешевше, бо це типу село. Тут я думаю, ага, курортне місто, гарна атмосфера, прямо ну, дуже гарна. Значить, будуть великі ціни і маленькі порції. Нам як принесли цілі таріляки, ми єлі, ми єлі їх доїли, і так було ще смачно.
М'ясо реально таке м'ягеньке, і ціни абсолютно такі ж самі, адекватні, не скажу, що прям якісь там зашкварні, сильно великі. Звичайні ціни, немає такого, що як там курортне місто, в Монреалі так само це все коштує. Коли ми поїли, нам дали ось ще таку карточку, бо вона бачила, що ми знімали, і попросила залишити відгук на ось такому спеціальному сайті. Це сайт для туристів, для того, щоб інші люди знали, куди їм йти. Тому залишу, потім напишу свій також відгук. І у нас вийшла сума за двох. Ми замовили дві ось такі величезні порції, також сок і вино. І у нас вийшло сто тридцять шість баксів. Плюс ми залишили чайові і вийшло сто шістдесят чотири бакси загалом. Але хочу сказати, що реально смачно і реально це коштує тих грошей. Загалом залишилося дуже-дуже приємне враження від цього закладу. Коротше, ми в дорогу вирішили взяти собі кави, і я хочу показати, який настільки незвичний Starbucks ми тут знайшли. Це ж в тому самому місті. Виглядає ця будівля дуже старою, але, скоріше всього, її реконструювали і зробили більш-менш такий сучасний, наполовину несучасний такий стиль. Бачите, це заїзд для машин, для того, щоб замовити це все, але воно ще виглядає ось так по-старому. Hello, I would like one uh, caramel cappuccino, please.
Medium caramel cappuccino.
Yes, exactly.
And?
And please latte with caramel syrup.
По дорозі додому ми попали під страшну бурю. Лив дощ, дув сильний вітер, і до того всього була ще й гроза. А дорогу зовсім не було видно. І зробити зупинку ми також не могли, бо їхали по трасі. Тому це був справжній стрес.
Ну, ось така подорож у нас підходить до кінця. Ми взяли собі каву і відправляємося назад в дорогу, їдемо додому. Буду монтувати для вас це відео, а ви не забудьте підписатися та поставити пальчики догори. А якщо ви залишите коментар із чотирьох більше слів, це допоможе просувати український контент. Дякую, па-па!